Польське свідоцтво про народження або свідоцтво про шлюб, як його можна отримати і для чого воно потрібно. Від вас можуть вимагати, коли будете подаватись на польське громадянство, польське свідоцтво про народження, отримати можна його в Ужонді стану цивільного, тобто в ЗАГСі польському. Е, Якщо ви одружені, свідоцтво про шлюб так само. Для цього, щоб його отримати, вам потрібно мати оригінал свідоцтва про народження, обов'язково не ламіноване, оригінал. Е, Ви апостиль не вимагають, якщо ви подаєтесь на польське свідоцтво про народження, е, свідоцтво про шлюб, оригінал плюс переклад. Так, переклад свідоцтва про народження, свідоцтво про шлюб. Додатково вам потрібно буде вписати е, дівочу фамілію вашої мами в ваше польське свідоцтво, і від вас будуть вимагати свідоцтво про народження вашої мами плюс переклад. Тобто, якщо ви, наприклад, не одружені, то вам потрібно оригінал свідоцтва про народження і переклад, і свідоцтво про народження, оригінал вашої мами і переклад. Від вас заберуть ваш оригінал вашого свідоцтва плюс переклад е, вашої мами вам віддадуть. І ви вже не зможете його отримати е, в Польщі назад. Вам потрібно, якщо ви хочете свідоцтво про народження мати українського зразка, вам потрібно повторно в Україні його виробити. Якщо від вас вимагають оригінал свідоцтва про народження, то я можу вам допомогти зробити це дистанційно протягом чотирнадцяти днів. Можна отримати в Україні таке свідоцтво, і я зможу вам відправити в любу точку Польщі. Так, якщо вас цікавить супровід в отриманні польського громадянства, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.